Отак, от дивися. Отакий. І старайся сильно не давати. Так, виходить? Давай, песа патрона.
Така зосереджена на творчому процесі вона завжди, як тільки потрапляє до майстерні, говорить художниця Ольга Курська.
Всі молодці, у всіх все виходить.
Між цим встигає підписувати дипломи вихованцям та влаштовує їм хвилинку слави. Каже, це надихає їх на ще кращі результати.
Так, Мар'яна, тримай календар свій красивезний і тримай свій диплом учасника.
І спільне фото на пам'ять.
Сказали, що?
Пишається тут кожним, каже Ольга, бо протягом дві тисячі двадцять другого вони гуртом волонтерили.
Вони називаються «Маленький малювальний батальйон Барвенята». <laughs> Це їхня офіційна назва. Такий підрозділ, який розмальовує футболки військовим в шпиталь, листівки, робить виставки, ем, працює на перемогу кожен.
Вона дуже добра, емоційна, завжди є такі багато енергії, вона всіх заряджає нас.
Ти розумієш, що ти намалюєш, і це комусь попаде в руки, хтось подивиться, комусь може стане легше якось на душі.
Її вихованці – це одне з тих джерел натхнення, яке не дає права опускати руки. І від двадцять четвертого лютого, говорить художниця, життя набрало нових обертів.
Намагалася, ну, принаймні на роботі, максимально стабілізувати ситуацію, там не дивлячись ні на що. Я, я думаю, що це якийсь просто новий level нашого <laughs> життя.
Спочатку, каже, не могла взагалі малювати.
І тільки десь там день уже на п'ятий, шостий, я зрозуміла, що я можу собі дозволити годину помалювати, що це від цього ніхто не помре, якщо я годину помалюю. І потім поступово я вже зрозуміла, що я не можу не малювати.
І показує одну з останніх робіт.
Це буде дуже крутий, цікавий проєкт від краєзнавчого музею. Суть проєкту – орнаменти з традиційних рушників, саме з тих, які є в колекції музею, переноситься на футляр від танкового снаряду. І от зараз приїдуть, заберуть. Пробігай, пробігай. Ще, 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 я все запакую. Вам дякую.
За творчість, дякую, за натхнення, за, за перемогу.
Вже має колекцію таких військових атрибутів, які згодом також перетворить на мистецтво.
Що дівчаткам треба для щастя? Я розказую, дівчаткам для щастя ще треба тубус від ер пе ге, від Джавеліна, від Лава, шматочок якогось орківського танку мені під розпис. У мене в колекції вже є два ящика з-під сто п'ятдесят других гільз. У мене є отака шикардосочна верхівка. Мені сказали, що, ну, наче від граду ця версія мене повністю влаштовує.
Ці події надихнули на відкриття персональної виставки «Хроніки перемоги».
Щоб це було для наших нащадків якась документація не тільки в фото, а ще й в роботах.
Хто як може: піснями, віршами, фільмами, книгами, дитячими казками, які вже виходять на даний момент, і в тому числі й картинами.
Тому своє мистецьке волонтерство буде продовжувати до перемоги.
Чим більше якогось цього двіжа для перемоги, тим легше пережити цю війну. Це бажання ну, всередині живе, що ще прям кардинальніше робити, щоб ще швидше наближати перемогу.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.